Запрошую вас в царство Єва. Сьогодні WoW вихідні. Зверніть увагу на WoW вихідних шостого, сьомого та восьмого жовтня на всі капсули в Єві мінус вісімдесят, ну, кешбек, вісімдесят кешбек відсотків на вашу карту. І хочу ще сказати, що дуже багато капсул зараз ще й з жовтими цінниками, тобто зі знижками. Тому, якщо вам потрібно щось придбати з капсул, зараз можна скористатись нагодою. вісімдесят відсотків кешбеку, а на другий день можна використати бонусів з вашої карти Єва Мозаїка. А за кешбек можете придбати собі те, що ви, наприклад, давно хотіли. Ну, може, у вас була якась улюблена є вода, яку ви хочете придбати. Цей кешбек можна витратити на вашу парфумовану воду. Я зараз ознайомлю вас з усіма акціями в Єві. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Зверніть увагу на ось цю упаковку Ariel. Тут двадцять капсул. двадцять капсул — це дуже велика упаковка. І ціна її двісті сімдесят чотири гривні. По тринадцять сімдесят виходить одна капсула. Ну і кешбек вісімдесят відсотків. В Єві також можна придбати вже тепленькі тапулети. Надзвичайно красивий дизайн. Це, мабуть, через те, що мені подобається бірюза. Ну, все одно, дивіться, надзвичайно хороші, м'які по хаті топати. А ще ось такі, дивіться, колір осені, такі теракотові, теж надзвичайно красивий дизайн. Зверніть увагу, шостого, сьомого та восьмого щоденна гігієна жіноча торгової марки Кефрі, знижка сорок відсотків від звичайної ціни, але це ще не все. Купуйте одну упаковку жіночої гігієни та другу придбаєте, у вас є можливість придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. І, до речі, зараз жіноча гігієна в Єві уся по акції. Це теж дуже великий плюс. Вашу кишеньку зекономити. шостого, сьомого та восьмого мінус п'ятдесят відсотків туалетний папір тришаровий, сніжна панда, чотири штуки в упаковці.
В нашій Єві все розібрали, можливо, в вашій Єві ще є дуже хороша ціна. Акція в Єві. Купуй будь-яку комбінацію, дві одинакові аксесуарів для волосся на рожевому блістері та третю отримайте у подарунок. Тобто все, що тут, ось такі в рожевому упаковка, оля-ля. Купуєте дві, і третя вам в чеку найдешевша йде у подарунок. шостого, шостого, сьомого та восьмого. Купуй дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих, та отримай ще дві одиниці у подарунок. Купуєте дві, і дві найдешевші в чеку вам підуть у подарунок. WoW вихідні в Єві, всі колготи двадцять день, п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Тут до кольору, до вибору, на холодні вечори похолодало. В принципі, сьогодні, знаєте, і вдень дуже було прохолодно у нас. Дивіться, тут парфумерія, а в Єві все-все з жовтими цінниками. Хочу вам сказати, що знижка зараз на WoW вихідні мінус п'ятдесят відсотків на другу парфумерію, другий флакон. Але я вам хочу сказати, що і тут знижки на звичайні оці парфуми йдуть ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків і ще від ціни п'ятдесят відсотків відняти ще половину. Тобто у вас є зараз дуже хороша можливість придбати та зекономити кошти. Ваш улюблений аромат. Купуєте один і другий ще буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
WoW вихідні, косметика ел сі еф один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам вийде в подарунок. Я хочу що сказати, що зараз косметика ел сі еф теж з жовтими цінниками, тобто зі знижками.
Знижки, дикі підгузки, трусики Хагіс зі знижкою двадцять відсотків будь-яких підгузків або підгузків зі знижкою тридцять відсотків. Економія до тридцяти трьох відсотків на всі найвигідніші пропозиції на декоративну косметику L'Oréal Paris. п'яте жовтня в лінії магазинів Єва.
А тут торгова марка косметика Glambi. Купуй будь-які, будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двохсот двадцяти дев'яти гривень в одним чеком та отримай розсипчасті пігментні Glambi у подарунок. І зараз знижка на цю косметику до сорока відсотків. Ще з подарунком. Подарунок. Розсипчасті пігментні ціни. Тіні. <laughs> Ціни і тіні. Друзі, я вже знімаю, а, мабуть, третє чи четверте відео і можу оговорюватись. Оговорки будуть, не звертайте, будь ласка, на це увагу. Дякую за розуміння. Правда. Спочатку навіть я і не зрозумів, що це пудра з такою штучкою, як я думав, навушники заряджати. <laughs> Коробочка для навушників. Знижка на Patricia Ledo косметика до п'ятдесяти відсотків. А, зробите покупку від двохсот дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримайте органайзер для прикрас Patricia Ledo у подарунок. І додатково шостого, сьомого та восьмого WoW вихідні в Єва кешбек вісімдесят відсотків на Patricia Ledo. Ось такий подарунок за покупку Patricia Ledo косметики на двісті дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте органайзер для своїх прикрас. Дуже зручний, тут поміститься, мабуть, всі ваші прикраси. WoW вихідні в Єва шостого, сьомого та восьмого кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. Всі шампуні для волосся, крім професійного догляду, жіночі.
Гліс від Schwarz в акції з жовтими цінниками. Пантін Прові чотириста мілілітрів в акції сто одинадцять гривень. І також а, бальзамополіскувач Пантін двісті мілілітрів також в акції. Навіть можна придбати маску вагою чотириста мілілітрів. Шампуні Фрутіс вагою триста п'ятдесят мілілітрів в асортименті сто п'ятдесят гривень. Навіть бачу, якісь сто сорок чотири для довгого та тьмяного волосся. Шампунь Сйоз вагою чотириста сорок мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. І також можна придбати кератиновий кондиціонер для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий великий Фрутіс вагою чотириста мілілітрів, також зараз зі знижкою. Від Garnier Botanic Терапія, шампунь зелений чай для всіх типів волосся сто двадцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Також є шампунь а, з вугіллям сто двадцять дев'ять гривень також. Ну і малесенькі по сто одній гривні. На шампунь Трізем також знижки до тридцяти відсотків. І не забувайте про кешбек вісімдесят на вашу карту Мозаїка. Шампунь Pro Series, глибоке відновлення, вага п'ятсот мілілітрів, сто чотирнадцять гривень. Бальзам-ополіскувач також п'ятсот мілілітрів, сто чотирнадцять гривень. Я вам хочу сказати, зараз дуже цікава акція, акцію придумали від Garnier, компанія Garnier, але, але лише у ста двадцяти семи магазинах у країнах. А ви купуєте продукцію Garnier, і коли у вас закінчиться той чи інший засіб, ви можете принести пусту пляшечку будь-якого продукту Garnier і здати в магазин і отримати купон двадцять п'ять гривень на придбання і на іншої наступної продукції Garnier. Тобто двадцять п'ять гривень е, вам вертається за пусту баночку на, на, на наступну покупку е, продукції Garnier. Я рахую, що це дуже-дуже хороша акція від Garnier. Це чудово так придумали, отак боротися з пластиком. Потім йде на переробку.
WoW вихідні в Єва шостого, сьомого та восьмого жовтня. Продукція Евелін зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Тобто зараз в Єві можна прийти, прийти і купити будь-який засіб зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут і крем для обличчя, денний, нічний, доглядові емульсії, сироватки. Евелін з'явились дуже нові, дуже багато різних сироваток для різних типів шкіри. Креми для шкіри навколо очей також можна придбати. Умивачки, пінки для очищення Евелін. Все це зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. І, до речі, я ще бачу, можна отримати якийсь подарунок. Дуже хороший крем-гель, зволожуючий з колагеном алоє для обличчя сімдесят дев'ять гривень. Також з цієї серії можна придбати і очищувачі пінк, очищаючі пінки для обличчя, міцелярна. Очищуючий скраб для обличчя зараз сорок сім гривень, персик. Я бачу, що а, Нівея також з жовтими цінниками на ось цю продукцію Нівея. І ще якийсь подарунок від Нівея. Цікавий який. Ну, дають а, пробник а, сироватки для обличчя спробувати. Я щойно запитав у дівчат. Це при купівлі будь-якого засобу Нівея. Дуже хороша штука, очищує рисовий скраб з алоє добавкою. дев'яносто шість п'ятдесят зараз. Ось такий матуючий, в кого жирна шкіра обличчя, морська, м'яка вода, морські водорослі, сто сорок чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Взагалі лінійка Нівея дуже багата для, для догляду за обличчям. А Nivea Care зараз сто сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя зволожуючий, для чутливої шкіри зволожуючий і нічний. сто сорок дев'ять гривень, номінал сто мілілітрів. Зверніть увагу. Крем для тіла, для всього тіла, для рук вісімдесят чотири п'ятдесят, сто п'ятдесят мілілітрів. І ось такий маленький, вагою сімдесят п'ять мілілітрів, можна придбати за шістдесят чотири гривні майже.
Зараз акція в Єві, купуючи будь-який крем Silky Hands сорок чотири п'ятдесят, ви отримаєте подарунок. Антицелюлітний для масажу. Айвелін, забув ще вам показати, дуже зараз хороша знижка, він сто дев'ять гривень. Великий тюбик двісті п'ятдесят мілілітрів. Ватні диски Новіта сто тридцять штук. Ватні палички Новіта двісті шістдесят штук в упаковці. Навіть якщо ви купуєте ось такий мацюпонький крем для рук, тревел-версія, тут навіть є з парфумованим, з парфумами. Зараз вони по дев'ять сімдесят дев'ять, ви отримаєте також подарунок. Зверніть увагу, маска желе Холіка-Холіка. Корея зараз з хорошою знижкою. Якщо хтось потребує, будь ласка, зверніть увагу. Зверніть увагу, будь ласка, від Garnier Bio нічна олія, дуже хороша, тридцять мілілітрів. Зараз з хорошою знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто, підсилює ефект крему.
Суворому дотриманню стандартів.
Надзвичайно кумедна упаковка Just Kawaii. <laughs> Тут п'ятсот штук.
Активні дні. Так втомилась, що з ніг падаю. Ага, все зрозуміло. Тоді я забігаю в Єва, беру
Ну і в дуже кумедних упаковках тут ідуть багато різних засобів, зволожуючий гель, гель для ніг проти тріщин, пілінг для ніг, скраб для тіла з кісточками абрикосу. Ось в таких кумедних упаковках. Вже, мабуть, всі знайомі. Теж зараз зі знижками. Крем-освітлювач ай к'ю Code.
Зітреш у себе шоколадним скрабом на основі натуральних олій.
Фарба ай к'ю зараз сто дев'ять гривень. В акції палет шістдесят сім п'ятдесят, Garnier Color дев'яносто дві гривні майже, Syoss сто дев'ятнадцять, Brilliance сто сімдесят дві гривні, фарба для волосся Syoss Oleo сто шістдесят чотири і L'Oreal Paris Casting Creme Gloss двісті чотирнадцять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.